Софійка і Михайлик. У самому центрі великого тихого лісу, де дерева розмовляють між собою лише вітром, жила молода сова на ім'я Софійка. Вона була дуже уважна, розумна і спостережлива. Софійка любила спокій, вечірню тишу, книги з трав'яних сторінок і зоряне небо. Її молодший брат, ведмежа Михайлик, був зовсім іншим. Він прокидався рано ще до сходу сонця і вже хотів гратися. Його енергії вистачило на весь ліс. То він качався з пагорба, то будував халабуди, то кидав шишки у струмок, дивлячись, як вони пливуть. «Софійко, ходимо бавитися», – гукав він кожного ранку. «Михайлику, я ще сплю. Сови ж не денні, ти знаєш», – тихо відповідала вона, прикриваючи оченятка крилом. Але, попри всю різницю, вони дуже любили один одного. Софійка часто розповідала Михайлику історії про зірки, про далекі країни, які бачила з висоти, і про те, як дерева шепчуть сни. Одного разу, коли в лісі здійнявся сильний вітер, Михайлик загубився. Він побіг за вивіркою, яка впустила жолудь, і не помітив, як відійшов далеко від дому. Почався дощ. Ведмежа злякалося і тихо сіло під кущем. А Софійка, як тільки помітила, що його немає, злякалась не менше. Не вагаючись, вона злетіла з гілки і почала шукати брата. Вона літала низько між деревами, гукаючи його по імені. Нарешті вона помітила знайомі сліди, а потім маленький мокрий клубочок під кущем. Софійка обережно сіла поруч, накрила Михайлика крилом і сказала: «Я тут, ти не один». Михайлик притулився до сестри. Вони мовчки сиділи разом, поки дощ не закінчився. З того часу Михайлик завжди повертався ближче до вечора, щоб не хвилювати сестру. А Софійка навчилась іноді вставати трохи раніше, просто щоб подивитись, як весело грається її брат. Бо навіть дуже різні вони були однією родиною. І в лісі знову запанувала гармонія.
Дитинко, як то... якщо ти ще не заснула, то підпишись на цей канал, постав нам малесеньку вподобайку, і ми будемо записувати більше цікавих і неймовірних казочок для тебе.